Президент Лула ж досвідчена людина.
Lula é uma pessoa com experiência.
І я просто не зовсім розумію. А, він вважає, що його суспільство не, не, не розбирається в тому, що, що відбувається до кінця, і він на це розраховує, або просто це якісь, ну, просто ще одні заяви, які ніяк не наближають до, до миру. Це дивно говорити про безпеку Російської Федерації. Про безпеку Росії, про безпеку Росії, про гарантії безпеки Росії говорить Росія, Путін і Лула. Я просто вважаю, що у нього, ну, є свої думки. Мені здається, не обов'язково, щоб твої думки співпадали з думками президента Путіна. Країна, яка ні з ким не воює, і твою країну сьогодні в світі, Бразилію, поважають набагато більше, ніж Росію. Поважають людей, поважають їх бачення, ну, їх світові погляди. Бразилія не агресор, а мирна держава. Для чого тобі наративи лідера держави, яка, ну, ні, нічим не відрізняється від будь-яких колонізаторів, нічим, постійно бреше, постійно маніпулює, постійно дезінформує людей, вбиваючи наших дітей і гвалтуючи наших жінок. Ну, я б, чесно кажучи, ну, якщо президент Лула хоче щось сказати мені, ну, нехай сяде і мені скаже.
Desejar dizer-me alguma coisa que eu diga por
І над, над цим, мені здається, закінчимо. Якщо чесно, я, ну, я думав, що у нього ширше розуміння світу. Мені здається, що
um bocado mais amplo.
важливіше побачити весь світ.
Tem a capacidade de ver
Ну, те, тому що те, що ви говорите,
o senhor diz
сумно.
é simplesmente triste, muito triste.
Дуже сумно.